Друзі, сьогодні я покажу вам, як працювати з діафрагмою, бо багато майстрів просто не знають або не вміють працювати з цією зоною. Непрацююча діафрагма – це проблеми з обміном речовин, проблеми з лімфатичною системою і постійні проблеми, косметичні проблеми у жінок саме з целюлітом, лімфатичними стазами та набряками у ногах і не тільки у ногах. Наші техніки роботи з діафрагмою. Ми можемо поставити ручки на низ грудної клітини, попросити зробити вдох. І на видиху ми робимо от таку от гармошечку до повного видихання. І з іншої сторони те саме. Друга вправа – це ми будемо працювати двома ручками саме з куполом діафрагми. Переходимо до практичної частини. Наше вихідне положення. Ми ручки ставимо на купол діафрагми і на низ грудної клітини. Просимо клієнта також робити вдох. І на видоху під сорок п'ять ми робимо отакі от знову вдох, видох на видоху. Звертаю вашу увагу, що людина дихає абсолютно неправильно. І перше, що нам треба почати, це саме навчити людину дихати правильно. І потім включаємо діафрагму.